Розділ другий. Смутний і невеселий сидів у світлиці на лавці конотопський пан сотник Микита Уласович Забрьоха, а об чим він сумував, ми вже знаємо. Еге, та не зовсім. Хіба чи не дасть нам товку оцей, що лізе у світлицю до пана сотника? А хто ж то лізе? Що ж це він там так мордується? То підкнеться у двері та й назад наші. От та хворостина, що несе у руках, та його спиня, коли держить її поперед себе, то тільки що ніс у двері ткне, а вже хворостина і обіперлась об угол. Коли ж її волоче за собою, то зовсім увійде в світлицю, а вона за ним волочиться і чіпляє його, як та сварлива жінка за п'яницею мужиком. Упоперек же їй не кажи й всунути у світлицю, бо кріпко довга була. Лізо то не хто, як Прокіп Григорович Пістряк, сотенний конотопський писар і щирий приятель пана сотника Микити Уласовича Забрьохи, бо він без нього ні чарки горілки, ні ложки борщу до рота не піднесе. А вже на пораді, як Пістряк Григорович сказав, так воно так і є, так і буде, і вже і до сто баб не ходи. Так ніхто і не допоможе. Що ж то він за хворостину пре у світлицю до пана сотника? Але лучше всього послухаймо, як і об чим вони собі будуть розмовляти, то тогді уже знатимемо все. Та ще й і те знайте, що пан Пістряк суть писар, дванадцять год учився у дяка в школі, у год вчистив граматику, два годи вчив чистословець, півчварта года сидів над псалтирем і з молитвами зовсім вивчив, та півп'ята года вчився писати, а цілісінький год вчився на щотах, а помеж тим, ходячи на крила, поняв гласи і римогойні догматики, і сковородині херувимські, туди ж за дяком піддячим і окселентує, тобто підспівує. І Павла чтеніє, коли не багацько закладок, утне на всю церкву голосно, а вже на річках так бойкий, що як розговориться, розговориться так усе не попросту, усе з писання, так і наш отець Константин, даром, що до синтаксису ходив, слуха його, слуха, та здвигне плечима, та й відійде від нього, кажучи: хто тебе, чоловіче, зна, що ти там говориш? Отакий то був у нас у Конотопі писар, оцей Прокіп Григорович Пістряк. Та як стріне він з паном сотником Забрьохою розмовляти, так ви тільки слухайте, а вже чи второпаєте, що не знаю, бо він у нас чоловік з ученою головою, говорить так, що із десятьма простими головами не розжуєш. Отже то, як пан сотник бачить, що пан писар не влізе у його світлицю, та з тою довгою хворостиною, та й пита: та що то ви, пане писарю, якого чорта до мене в світлицю прете? Та се, добродію Лепорт, об Сотенні в народочисленні, в наличності предстоящих по мановенію вашому, та бодай він сокрушився в прах і в пепел, невмістим єсть чертог ваш. Подобаєть об стіну протяти або стелю підняти, бо не влізу до вашої вельможності, сказав пістряк та й почав знову возитись тою хворостиною. Що ж то за лепорт такий довгий, хворостина ж йому, мабуть, замість хвоста, чи що? Хворостина сія, хоча єсть і хворостина, но оная не суть уже хворостина. Понеже у, увосуть на ній вмістилище душ козацьких, прехраброї сотні Конотопської, за ненахождением писательного существа і трепетанием десниці і купно шуйці. Отак відсипав наш пістряк. Та кажіть мені попросту, пане писарю, о вже мені те письмо остило та опоганіло, що нічого й не второпаю, що ви кажете, говорите. Тут і без вас нуйга узяла, і печінки, і до серця так і чую, як підступають, сказав пан сотник та й схилився на руку. Та трохи таки чи й не впустив слізочок пари другої. Горе мені, пане сотнику, сказав пістряк. Мимошедшую седмицю глумляхся з молодицями по шиночкам здешньої Палестині, і вечерю сущу минувшего дне бих неподвижен, аки клада, і нім, аки риба морская, і се внезапная вість потрясе мою унутреннюю утробу. А паче і паче, єгда прочтох, і уразуміх повеління милостивого начальства збиратися у поход аж до Чернігова. Сіє, пане сотнику, пишуть, щадя душі наша. Да не когда страх и трепет обуяет нами, и мы скорбні падем на ложі наша, і усуднем смерть. І того ради скритность умислиша, аки би у Чернігов. А хто вість, чи не дальш іще, о горе, горе, і паки реку горе. О горе, горе, Ригорович! О горе, о горе, Оласович! Отак то горювали пан сотник з паном писарем, що прислано їм предписаніє іти в Чернігов зо всею сотнею і зібратись зо всім прибором і узяти провйонту для себе і коней на дві неділі. От як горюють пан сотник у світлиці, а пан писар за порогом далі сей і вигадав, бо вже на вигадки завзятий був, та й каже: «Соблаговоліте, пане сотнику, дати мені повеленіє о сокрушительном преломлении сієї трикратно опоганівшої хворостини. Я же нині суть у ранзі лепорта, бо самі созерцаєте ясними, хоча й не вмитими вашими очесами, що неумістим єсмь з нею у чертог ваш.
Почухав голову пан Уласович, довго думав. Далі каже: «Себто, по-вашому, переломити хворостину? Так ти бо кажеш, що се вже не хворостина, а лепорт об нашій сотні, так, щоб часом не було натруски від старших, бо і сам здоров знаєш, що пан полковний писар щось до нас добирається і так підгляда, щоб мокрим рядном на нас напасти. Не убоїмся, не устрашимся супостата со усею його враждебною силою. Сего ради довлієть нам проти нього бути мудрим, і сіє посліднє реченіє предписаніє неупустительно сполнити, і того, що повели, вельможний пане, да сокрушу сію палицю. Так, прокручувавши уси й очі у стелю утопиривши, казав пан Пістряк. А далі бачить, що пан Микита йому ні пари з уст, бо й досі ще не второпав, що той йому каже, та й скрикнув: «Так ламати? Та ламай, пане писарю!» Хрусь! Пан писар і переломив хворостину. «Переломишся, каже, і се нині можу вмістити в чертог твій». Та сеє кажучи, і уліз у світлицю, і кланяється пану сотнику, і подає йому з двох рук поцурпалку і каже: «Подозвольте, прийміте». «Та що ти мені оце, пане писарю, тикаєш у вічі? Чи їх виштрикати хочеш, чи що?» – питається його пан сотник, притулюючись до стіни, а боячись дума, чи не погнав Ригорович п'ять химер, як було після перепою на великодніх святках. Що воно таке є, кажи мені попросту, без письма. «Сіє суть, пане сотнику, замість списка нашої сотні, – каже писар, – його вже не в возмогах списати за дрижанням десниці моєя, від глумлення пиянственного з вище із'ясненними молодицями, і того ради узяти хворостину, і на ній не знаменах коєго ж до козака. І се суть вірноє слово, у кожному десятці по десять козаків, а усіх такових десятків суть також де десять, слідовательно уся сотня, як скло. Соблаговоліте, пане сотнику, щот і учиніть по сій хворостині і лицем к лицю самою єстественную сотню, зібравшуюся біля Палестини Кузьмихи, кривої шинкарки, очі саме обозріти. Еге, пане писарю, каже йому пан Уласович, я б, пожалуй, соблаговолив, так ліків більш тридцяти не знаю. Лічи сам і роби, як знаєш. Ти на те й писар, а я усе опісля підпишу, бо я на те сотник, щоб не лічити, а тільки підписувати. От і став пан Пістряк лічити. Лічить, лічить, а у п'ятій сотні одного козака не долічиться. Що за притча? Аж скрикнув. В сотищах і були усі, і се єдин не обертається. І зиду, і поки учиню перепис, хто з оглашених не дав мені і пред очі ваші стати. Біжа і скрився. Не хто, як уповательно, Ілько Налюшня.
От і пішов на двір до козаків лічити, а пан сотник зараз кинувся до корватки за дулівкою, та, не віддихаючи журби ради, та й висмоктав її до чиста. Аж ось і пан Ригорович своїми цурпалками лізе у двері. І веселенький, і швидше, щоб втішати пана сотника. І каже: не журітесь, добродію, усе козацтво наше укупі, ні жоден ні пошвендяв нікуди, ось де вони. І прийнявся лічити. В п'ять у п'ятім десятку нема, та й нема козака. Як затупотить Ригорович ногами, як ухвате себе за чуб, як почав коренити і батька, і матір, і увесь род того присучого сина козака, який ховається, поки він лепорт унесе у хату до пана сотника. Як на дворі ліче, так усі до єдиного, а у хаті ліче, то один та й усе у п'ятому десятку так і щезне, неначе його злидень злиже. Вернувсь пан Пістряк до сотні, перелічив козаків усі. Вернувсь до пана сотника, лічить по хворостині, що в кожного позарублював, катма одного. Хтось утік. Вп'ять вернеться до сотні, щоб тому, хто ховається, голову побити. Так бо усі якраз. А у світлиці по зарубкам нема одного. Та разів десять таке йому було привидіння. Вже аж засапав сердешний, бігаючи з хати то в хату, то до сотні, то від сотні, що вже й пан Уласович убравсь і зовсім вирядивсь, і вже шапку узяв, щоб іти до сотні. Так у пана писаря один козак усе утіка. І хто такий, незвісно, бо усі на зборі і один одного держать за пояс, щоб не утік ніхто, поки їх по хворостині перелічують. Та годі тобі, Ригоровичу, шастатись, ходім та удвох зо мною перелічимо. Коли там усі, а на хворостині нема одного, так кат його бери, нехай той і пропада, аби живі усі були. Так сказав пан сотник та й переглядається пильно на писаря. Чи до діла то він сказав і що чи не гримне він на нього за нісенітницю, як воно й часто бува. Довго слухався Прокіп Ригорович і пальцем поводив, а далі як цмокне, як підскоче, як крикне: «От сяя річ до діла, утробою сожалію, що таковиє мештаніє ізиде із глави моєя, і уклонися у дебі пустинія. Там вам, пане сотнику, довлієть і полковим суддею бути за такої неограниченої і мудрої рішенії, його ж і аз невозиміх. Ходімо же, батьку, нині возвеселися утроба моя от цілості сотні, і, скончавши діло, у рем'я і підкріплення вчинити». От і пішли. Агу, і наш пан сотник повеселішав трохи, щось якось то недумано, негадано, та продумав до ладу, та ще й так, що і сам Прокіп Ригорович Пістряк, конотопський сотенний писар, та й той його за вигадку зроду вперше похваляє.
А Ригорович іде за сотником та й своє гада, та дума: се не біду вже, каже пан сотник, не буде розумніший за мене, нащо ж йому і писар, коли сам буде і видумувати, і підписувати. Оце тільки не видно, що сам буде й писати, та може й на щотах викидати. Та не дамся, бо я йому хука усучу. Підійшли до самого шинку Кузьмишиного, аж тут і сотня стоїть. І, поскидаючи шапки, поклонились пану сотнику. «Здорові були, діти! Чи всі ви тут?» – спитав їх пан сотник і, узявшись у боки, обглядав їх оком, неначе облічував або розглядав кожного у пику. А він, я ж кажу, більше тридцяти ліку не знав, а козака ні однісінького у твар не знав і не тямив, хто з них Демко, а хто Процько. «Здоров, батьку!» – торохнула йому громада. «Усі ми тутечки здесь до єдиного». «А перелічи, писарю, чи не сховався якийсь», – повелівав пан сотник, надувшись, як той сич. От писарю Ригоровичу вп'ять біда. Усі козаки і як стулив хворостину докупи, так і по зарубкам усі. «Та який же там чорт мандрував, як я увіходив до пана сотника?» – крикнув пістряк серця та аж ногою тупнув. «Та тривай лишень, Григоровичу», – сказав йому, усміхаючись, пан Уласович. «Адже і козаки усі, із хворостини ні жоден не втікав. Се ти, як переломив хворостину, так вона якраз на козакові й хруснула. От ти, держачи її на дві половини, тим одного й не долічувавсь». А козацтво сеє, слухаючи, як підніме регіт. Так таки вельможний батьку, так, знай, кричать і кажуть: от такий, бачу, наш писар, о, бодай його! А бодай ви показились із козаками, і з хворостиною, і з ліками, і з начальством, кричав на всю вулицю Ригорович. А сам, як не лопне серця, ухопив твою хворостину, поламав, потрощив її на шматочки та й кинув козакам у вічі, приговорюючи: «Цур вам, пек вам, осина вам, нехай вам стонадцять лихорадок і півтора стільки ж чирячок і болячок, коли знайшовся уже розумніший за мене. Нащо я вам?» Та й почав п'ять письма. «І зийду у пустиню, і уселюся у горах Араратських, у послідніх морях. Цур вам!» От пан сотник його і спинив, і, узявши за руку, і каже: «Годі ж, Григоровичу, не серця. У ряди годи довелося мені з тебе покепкувати, а ти вже й сердишся. А тямиш, як мені підсунув лепорт, а я нічого пак не вміючи писати, та на ньому сторчі підписав. А пан полковник і підписав, що, каже конотопський сотник, пане Микито, ти єси дурень, та я за те на тебе й не сердився, хоч ти й довго мені об тім доклади докладав і у вічі насміхався. Годі ж, годі, ходімо обідати.
Нехай вам сей та той із обідом вашим, окроме хліба святого. Бодай той подававсь, хто таку мудрацію мені втяв. Замотав руками наш пістряк, усе сердячись та й потяг, не оглядаючись додому, та й бурмоче собі сам. Подавишся, як я тобі галушку піднесу. Підведу тебе під монастир. Буде у Конотопі сотник, та не забрьоха, кланятимуться і пістряку. А нам же яка порада буде, загули козаки, дивлячись, що усе їх начальство чи переказилось, чи кат їх зна. Писар, мов після дурману, повіяв собі додому, а пан сотник понурив голову та й теж потяг до своєї хати. От вертають пана сотника і питаються, що їм робити і для чого їх зібрали. А лисий дідько вас зна, крикнув на них Микита Уласович, лаючи і в батька, і в матір. Цур вам, відчепіться від мене, війтесь собі куди хочете, хоч на шибеницю. Який я порядок дам, коли писар сказився? У нього леперт. Все пан Уласович усяку бумагу узивав лепортом, не вміючи вимовляти, чи там предписання, чи що бувало. Нехай, каже, чи не проспиться, бо він часто химери гонить, та тогді розтолкуємось, а тепер ніколи. Та й пішов тихою ступою додому. На те дивлячись, і козацтво рушило. Хто у шинок, хто у солому після такої муштри спочивати, а інші мотнулись на вгороди дівчат полохати.